Які у тебе виникають відчуття, коли ти, скажімо, бачиш, як в день удару по Києву черговому, коли купа жертв, велетенський натовп розважається, співає і таке інше. Чи не свідчить це про, про брак емпатії загальної?
Риса нашого суспільства – це цинічність. А цинічність – це в тому числі відключення емпатії до об'єкту твого цинізму. Знецінення. Типу, ну, мать, якби ти мене запитав там в п'ятнадцятому році, наприклад, в кінці чотирнадцятого, п'ятнадцятого, коли мені було там дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один рік, коли я тільки вперше потрапив на війну, я б, може, тобі сказав би, що мене це там обурює. Тому все це я давним-давно пережив, переосмислив, багато чого я вже просто не помічаю, не звертаю уваги. Або, наприклад, є процеси, на які я не можу вплинути. То що мені переживати за те, на що я не можу вплинути? Зачем нервничать и переживать, если можно не нервничать и не переживать?